Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. Спочатку я хочу вас запросити на нашу ранкову прогулянку. Для цього ми залишаємо наше місто Гастінгс, де ви можете побачити, яка ж тут чудова архітектура. І прямуємо до сусіднього міста Сент-Леонардс, а вірніше сказати, до сусіднього району нашого міста, тому що ці два міста злилися в одне. Різниця цих двох міст, а зараз можна сказати районів, полягає в тому, що Гастінгс – старовинне місто, а Сент-Леонардс вважається молодим містом, бо було побудовано на початку 19 століття. Ось ми в нього вже заїхали. І проїжджаємо найбіднішу частину міста Сент-Леонардс. Ці всі будинки перебудовані в квартири і здаються в оренду бідним людям, яких тут багато. Все, що знаходиться біля дуже шумних та загружених доріг, вважаються бідними частинами міста. А чим далі від доріг, тим краще. Бо, як ви розумієте, всі бажають жити в красивих районах з гарною архітектурою, але всім хочеться тиші і чистого повітря. Вам навіть важко уявити, що до ковіду це був один із найбідніших англійських міст півдня країни. Хоч воно було побудоване на початку 19 століття для заможніх людей, які жили в великих таких будинках. Саме тоді, в той час, почали рекламувати корисність морського повітря. Але в 60-ті роки ХХ століття британці відкрили для себе інше море в Іспанії та Греції з надійною теплою погодою на все літо. І всі кинулися продавати ось ці будинки, але покупців було зовсім мало. Я була свідком того, як оцей будинок стояв років 10 пустий. Це була дуже сумна картина. Багато років тут не були.
І ось зараз, коли повернулися, який приємний сюрприз. Цей будинок відремонтували та конвертували в дорогі квартири. Вам би хотілося тут жити? Майже всі будинки стали дуже бажані в цьому районі, бо велика більшість з них знаходиться десь в 5 або 20 хвилинах ходьби від моря, що дуже приваблює нових покупців. А зараз ви бачите будинок справа, в якому зупинялася королева Вікторія. Він був один із перших побудований тут в місті Сент-Ленардс і тільки недавно був реставрований. 20 років тому це була така рідкість побачити тут реставровані будинки. Перед нами церква, яка закрилася 5 років тому. Будинки цього міста стають все більше і більше популярними для покупців, а от церкви навпаки, їх закривається скрізь багато. Ми знайшли порятунок від вітряної холодної погоди в цьому готелі. На нашу думку, він один із самих затишних місць, де можна випити келих вина чи пива, чаю чи кави, але вони так собі. А на одному з поверхів цього готелю проживав французький король Луї Філіп. Після того, як зрікся престолу. Мені здається, це найкращий готель нашого міста, яких не так багато тут. Ви, мабуть, запитаєте, а чому ж тут ніхто не хотів жити? Після того, як дуже заможні люди залишили місто. А це тому, що тут немає роботи. Бо до середини ХХ століття місто жило тільки на туризмі. І так і продовжує, але туристів тут не так і багато. Але бажаючих жити тут все більше і більше, тому що багато людей відкрили можливість для себе працювати з дому на інтернеті. Та й ті люди, які працюють в Лондоні декілька разів в тиждень, також живуть тут. В основному це митці та інтелігенція. А ми знову залишаємо наше місце і їдемо далеко від моря. І чим далі від нього, тим життя дорожче. Особливо в селах з старовинною архітектурою, де, як правило, живуть супербагаті та люди з досить гарним достатком. На відміну від міст, де люди живуть з якимсь достатком або без нього. І нас знову підвела погода, яка міняється декілька раз на день.
Тож перепрошую. Але позитивне те, що Англія не залишається зеленою круглий рік. Це тому, що дуже багато дощу. Та й морозів на півдні Англії майже не буває, особливо біля моря, де ми живемо. І чим далі від моря, тим менше вітрів. І тим трішки тепліше. І чим далі від нашого міста Гастінгсу, тим ближче до Лондону. І саме Лондон є центром району South East, Південний Схід, в якому ми і проживаємо. Це вважається одна із найбільш заселених частин Англії та найбільш успішних, як я вже розповідала вам в своїх попередніх світлинах. Англія – постіндустріальна країна, що означає, що у неї немає своєї індустрії. Саме яка у другій половині XVIII століття зробила цю країну найбагатшою та найвпливовішою в світі. І в той же час однією з найдорожчих для проживання. З середини ХХ століття майже вся індустрія поступово була вивезена за кордон у бідні країни, де дешева робоча сила, яка дала можливість значно здешевити виробництво товару і в великій мірі покращити екологію. Наразі тільки 8,5% людей працює в індустрії. Як правило, в легкій індустрії, виробляє дуже дорогі товари, які можуть купити тільки супербагаті люди. В будівництві працює 6,5% британців. В секторі обслуговування 16,5% людей. 10% людей працює в транспортній сфері. В банковій системі працює 18% населення. І в громадському секторі зайняті 32% людей. Сюди входять державні працівники, лікарі та вчителі. І менше 1% працюють в сільському господарстві. Незважаючи на таку низьку зайнятість в сільському господарстві, Аграрна частина Англії з довгих давен була дуже популярна для проживання і залишається нею. І я знову повторюся, що всі майже заможні люди живуть в аграрній частині країни, а не в містах. Починаючи з королівської сім'ї, яка має будинки в багатьох частинах аграрної Англії. Мені потребувало роки, щоб зрозуміти, що ж тут такого особливого в аграрній частині Англії і чому люди, які можуть жити де тільки захочуть, живуть тут, а не в містах. І я зрозуміла, що вони люблять дуже великі садки і дуже великі будинки, а також простір і природну красу, куди можна взяти на прогулянку своїх двох чи трьох собак, а то й більше, пограти в гольф. А для вищого класу поло, що означає мисливство на конях, та благодійна робота, якою так всі пишаються, майже в кожному прошарку британського суспільства. Велика більшість, починаючи навіть із учнів старших класів приватних шкіл, працюють щотижня декілька годин в благодійних крамницях волонтерами, а представники вищого класу організовують вечірки чи бали, де збирають гроші на певну благодійну організацію, яких тут дуже багато в Англії. У мене складається таке враження, що майже півкраїни виживає на благодійності. А зараз ми ненадовго приїхали до невеличкого міста Акфілд. Вже гарно зберігся будинок 16 століття, а поряд з ним благодійна крамниця для підтримки тварин у притулках, і організація святкує 50 років. В місті, як і скрізь, дуже багато благодійних крамниць. Але найкраща та найбільша благодійна крамниця – це по захисту тварин, яку ми тільки що побачили. Це тому, що в аграрній місцевості люди особливо люблять тварин. І оце одна з причин, чому вони там живуть, бо в них декілька собак, багато котів, а ще у багатих є і коні. Тож вони дуже чутливо відносяться до всього живого. Містечко Акфілд досить невеликого розміру, всього 15 тисяч мешканців.
Але в ньому знаходиться найдорожчий британський супермаркет Waitrose. І дозволити собі купити житло тут можуть тільки заможні люди. Ви, може, скажете, що їх зовнішній вигляд не дозволяє припустити, що вони заможні. Але в Англії є скрите правило для заможніх людей вдягатися dress down, що в перекладі означає одягатися нижче свого соціального становища та вдягатися скромно. А випадки порушення такого правила вважаються вульгарністю. Це не значить, що багаті люди ніколи не носять дорогих речей. Вони їх вдягають тільки в своєму колі друзів та й не ходять в такому одязі по вулицям, щоб не ображати своєю поведінкою бідних людей. А зараз ми приїхали до невеличкого містечка Хелмшем і зупинимося тут, щоб повечеряти, так як тут знаходиться один із пабів, який належить до ланцюгу Wetherspoon. Основною причиною нашої зупинки є те, що цей паб, на відміну від інших, продає їжу цілий день. І ціни тут набагато нижчі, майже в половину, ніж в інших пабах. А ось так виглядає міська рада в гарну сонячну погоду, якої сьогодні нема. Тут, як і в кожному маленькому містечку аграрної Англії, відчувається підтримка Україні. А от ми й зайшли до пабу Wetherspoon. В більшості інших пабів їжа обслуговується тільки після 6 годин вечора, що нас зовсім не влаштовує, а тут чудово. Їмо традиційну їжу fish and chips.
Cheers. Будьмо.
Не всі люди люблять приходити сюди і вважають цей паб для нижчого прошарку суспільства. Звернули увагу, тут люди різного віку. А вам він сподобався? Прийшов час попрощатися з вами. До побачення!